Чому одні з легкістю досягають результатів, а інші довгий час топчуться на місці або навіть не зрушають з нього? Насправді вся справа в правилах, за якими ми живемо та працюємо. Я поділюся з вами своїми 10 правилами, які змінили моє життя, без якихось стандартних порад, лише те, що справді спрацювало в моєму шляху від конюшень та прибирання гівна до чогось набагато більшого і до того моменту, що ви зараз дивитесь це відео. Хто мене не знає, мене звати Ліза Кучеренко, я діюча SMM-спеціалістка закордонного ринку SMM з досвідом роботи з США, Канадою, Арабськими Еміратами, Європейським Союзом та Австралією. Також я власниця SMM-агенції, яка вже допомогла десяткам бізнесів розвинутись, успішно розвинутись на закордонному ринку, а також наставниця для більше ніж 300 дівчат, які вирішили опанувати закордонний ринок SMM разом зі мною. За увесь свій трирічний шлях я виділила основні 10 принципів, які допомагають і мені, і моїм ученицям досягати результатів швидко, якісно і без будь-яких відволікань на зовнішнє середовище. Тож перше, постійно вчитись. Світ SMM летить просто на шаленій швидкості. І якщо ти не будеш розвиватись, то дуже швидко опинишся за бортом. Саме тому за усі 3 роки в мене не було жодного півріччя, коли я б не вчилась, не застосовувала якісь нові інструменти, не тестувала нові підходи і не ділилась тим з моїми ученицями. Не зупинятись, навіть коли важко. Легко не буває. Результати приходять лише коли ти виходиш за межі комфорту. В мене було багато моментів, коли хотілося все кинути, опустити руки і просто здатись. Але саме в такі моменти і лише тому, що я продовжувала діяти, ставались справжні прориви. Не боятись помилок, бо помилки – це є ваші найкращі вчителі. Лише помилки показують, куди і в якому напрямку вам потрібно рухатись, де ви робите щось не так і де вам треба трішечки покращити свій рівень. Дуже важливо не сприймати помилки як щось, що показує вам, що це не ваше, у вас точно не вийде, треба все кинути, треба там залишитись, де ти є. Ні, помилки існують для того, щоб їх аналізувати, а знання, яке ви з цього берете, застосовувати в майбутньому. Четвертому принципу мене навчив закордонний ринок. Це принцип бути чесною завжди і усюди. В нас часто звикли щось ховати, щось не договорювати, прикривати свої якісь слабкі місця, не говорити про свої поразки. Закордонний ринок цього не любить. Тому чесність з клієнтами, з собою, з бізнесами, в роботі, чесність в усьому є величезним рушієм розвитку на закордонному ринку. І саме чесність буде допомагати вам вибудовувати довгострокові відносини зі своїми клієнтами. Принцип номер 5. Вкладатись більше, ніж очікують. Зробіть більше, ніж ви обіцяли. Зробіть краще, ніж ви казали. Зробіть швидше, ніж було обумовлено. Коли ви робите трішечки краще, ніж казали про це, ви автоматично розполагаєте людей до себе. Це те, що допомагає запускати сарафанне радіо, тримати біля себе купи клієнтів і постійно підвищувати свій рівень доходу.
Пам'ятай про себе. Робота – це класно, кар'єра – це класно, гроші – це класно, але коли ти вигораєш, все це стає тобі абсолютно непотрібним. Завжди пам'ятай про себе, став себе на перше місце, обов'язково винагороджуй себе за малесенькі успіхи, за кожен крок, який ти робиш, і не забувай давати собі вдоволь часу на те, що ти справді любиш, на відпочинок і на коханих людей поряд. Звідси виходить ще одне правило – відпочинок – це частина роботи. Без перезавантаження просто не буде натхнення. Тому я просто змушую себе відпочивати, навіть коли не хочу. І вам теж раджу. Але що стосується змушування, то це можна робити лише в сторону відпочинку. Бо якщо ви будете змушувати себе у роботі, якщо будете працювати навіть через не хочу, через не виходить, через втомились, ви швидко вигорите справу, яку робите. Якщо щось йде не так, як вам потрібно, щось здається дуже тяжко, і ви відчуваєте, що у вас дійсно немає зараз сили натхнення, краще зробити паузу, бо лише так ви зможете і тримати свій рівень результативності, рівень ефективності, і тримати себе в такому якісному стані без вигорання та інших супутних ментальних проблем. Дій, навіть якщо не ідеально. Перфекціонізм – це твій найголовніший ворог. Головне почати, головне робити, а вже в процесі доходити до ідеалу. Якщо ти будеш стопорити себе і намагатись робити ідеально одразу, дуже швидко ти зрозумієш, що нічого з цього доброго не вийде. Ну і менше зважай на думки інших. Твоє життя – твої правила. Люди навколо завжди щось говорять, хтось буде вважати, що знає краще за тебе, хтось буде тикати тебе в свій вік або в свій досвід, але лише ти можеш знати, що для тебе правильно і що для тебе найкраще. Це ті правила, які допомогли мені вилізти з тієї ями, в якій я колись була. Це ті правила, які допомогли мені розвинутись і в житті, і в кар'єрі, і в особистих відносинах, і в відносинах до самої себе. І я точно знаю, що ці правила будуть працювати для кожного, якщо ви почнете діяти. Не забудь підписатись на цей канал та мій інстаграм, де я більше ділюсь своїм життям, маркетингом та роботою із міжнародним ринком SMM. Буду дуже рада бачити вас в нових відео.